Вітаю, дорогі слухачі на Радіо Порш. З вами ведуча Ганна Холод, і це програма «Вау Подкаст». І сьогодні у нас в гостях хлопець, 17-річний учень Андрій Євдокимов з науково-дослідницької школи «Базис». І я знаю, що тобі не коронавірус, не повномасштабне вторгнення не завадило гарно навчатися і не завадили такі умови скласти національно-мультипредметний тест з фізики та з української мови на 200 балів. Як взагалі так відбулося? В тебе це було... Ти налаштований був, що ти отримаєш такий бал? Чи як ти готувався до цих тестів і чи складно взагалі було?
Ну, загалом я розраховував на те, що я отримую хороший результат, оскільки я, ну, в принципі, весь час навчання вчився. У мене не було такого, що я в школу приходжу, тільки щоб прийти і посидіти або з друзями поговорити. Того в цілому я був готовий до такого результату, але все-таки в мене очікування були трохи інші. Бо я планував написати, ну, у мене в планах було написати тільки математику на 200, в тому, що я був впевнений.
А, навіть так.
Але, на жаль, з математики я трохи затупив, там через неуважність у мене вийшла одна помилка, яку там буквально через хвилин 20 після того, як вийшов з тесту, зрозумів, що я не так зробив.
Дуже шкода. Але ти не ставив ставки на українську мову і фізику, ти взагалі цілеспрямовано йшов написати математику на такий бал?
Ну, до математики я просто не готувався.
<laughs> Ось воно що.
Особливо. Ну, але до того у мене просто вдома завжди 200 виходило з будь-яких тестів ЗНО або НМТ минулих років.
Угу.
А от фізика у мене була така проблема, те, що ну, які тести я не писав, у мене залишалось там, умовно, одне-два запитання, от, наприклад, в НМТ одне-два запитання, на які я не давав неправильну відповідь, через те, що я не дуже розумів, що від мене хочуть, оскільки такі формулювання чув, ну, вперше в житті приблизно.
Угу.
Або через те, що я там неуважно прочитав. Наприклад, я знайшов відповідь, наприклад, 5000 джоулів, а мені треба було її записати у кілоджоулях. Тобто, по суті, ну, я записав, ну, правильну відповідь знайшов, але записав не так, як мене попросили.
А, просто за неуважність. Ну, тебе цікавить фізика?
Загалом так, але, напевно, з більшої такої точки зору розуміння всього, що навколо мене відбувається. Оце цікаво мені досліджувати.
Угу. А скажи, будь ласка, от такі знання вам давали саме в школі, чи ти самостійно ще в домашніх умовах продовжував навчання?
Тільки в школі. Вдома я максимум крутив в голові якусь задачу, щоб, можливо, зрозуміти, як її вирішувати. А так всі знання нам давали тільки в школі, і ще частково я ходив на один гурток в 10 класі.
Це як додаткове вважалося?
Це додаткове заняття було так.
Від школи саме, так?
Від школи, так, наш вчитель фізики проводив.
Угу. А останні роки ти навчався в школі дистанційно чи очно?
Ну, от я думаю, є сенс починати з ковіду приблизно.
Угу.
Тоді я навчався в іншій школі, і у нас, ну, там, зрозуміло, як і у всіх було б, ну, у 2020 році всі навчались дистанційно, закінчили навчальний рік. Далі, коли прийшов в нову школу, ми почали навчатись очно, і, умовно, якщо або хтось з вчителів захворів наших на ковід, або хтось у нас в класі, то нас закривали на карантин, і ми йшли там, умовно, на 2-3 тижні додому.
Угу.
І з дому навчалися.
Ну, а ти перевагу даєш якому виду навчання? Очному чи дистанційному? Коли в тебе більше часу йде на навчання, і як тобі зручніше?
Набагато мені зручніше, якщо чесно, коли очно, бо у мене є проблема з концентрацією в моїй кімнаті, оскільки у мене в кімнаті дуже багато різних речей, бо я не вмію нічого якось складувати або кудись викидати, тому у мене постійно...
Угу. А ти складаєш все, що тобі, як здається, потрібне потім буде, так?
Так.
<laughs>
Так, у мене проблема з тим, що я нічого не можу викинути, бо у мене думка, що мені все буде потрібно в майбутньому.
Можливо, знадобиться. Ну, звичайно, я тебе розумію.
І тому вдома мені буває дуже складно сконцентруватись на тому, особливо на навчанні, і через це віддаю перевагу тому, щоб якщо я щось роблю, то робити хоча б це не у себе в кімнаті.
Угу. Угу.
А коли навчання йде очно, то це набагато краще йде комунікація з вчителями, з однокласниками, і в цілому, на мій погляд, набагато ефективніший навчальний процес.
Угу. Так, ну повернемося до тесту. В тебе одразу, ти вже сказав, що не одразу стояла в тебе мета написати на 200 балів, але взагалі було складно, який тобі тест дався найважче? З тих, що українська мова це взагалі вважається як головний предмет, так? А фізику це вже ти вибірково додатково обираєш.
Додатковий, там один був, так, один на вибір був предмет.
І що тобі давалося найскладніше?
Напевно, що до історії я найбільше готувався. Мені треба було... Там була проблема в тому, що я в цілому то розумів те, що відбувалося, ці події, я приблизно знав, як вони були, що вони з себе являли.
Угу.
Але була проблема з тим, щоб вивчити дати і, наприклад, про портрети деяких особистостей, і щоб це все в голові тримати.
Так, так.
Ну, але з цим я впорався, і от тільки історію написав, як планував, на 180.
А те все більше.
А все інше більше. Ну, а так, ні, я так...
Українська мова тяжко давалася?
Ну, взагалі, я прийшов у 11 клас з думкою, що я української мови не знаю, але упродовж навчання виявилося, що насправді я досить багато пам'ятаю з минулих років.
Попередньої школи, так і...
І просто у нас була дуже крута вчителька української мови, яка там за одну пару на тиждень змогла дуже круто пояснити весь матеріал, що я почав його розуміти.
Угу.
Типу, я просто знав і, типу, завчив про.
Вона зацікавила, можливо, якось так в цікавій формі більш подавала цей предмет.
Можливо, не в цікавій формі.
Угу.
Ну, точніше, це теж було, але в першу чергу вона дуже зрозуміло пояснювала.
Угу.
І вона саме пояснювала, не говорила, що таке правило, по такому правилу робіть так. Вона пояснювала, чому, наприклад, звідки таке правило утворилось.
ну, як їм користуватися і чому воно взагалі є. І оце дуже допомагало в розумінні того, що треба робити.
Угу. А як ти писав цей екзамен? Чи не заважали вам повітряні тривоги, чи не виводили вас в інше приміщення, відключення світла, не впливало на це все?
Ні, нічого у мене не було, у мене все гладенько, прекрасно пройшло. Ні разу у мене система.
Ти в гарний період просто потрапив.
Напевно, що мені пощастило, бо я чув, була історія, коли там складали 11 годин, ні, 13 годин.
13, так, я теж це пам'ятаю через відключення і через повітряні тривоги.
Правда. Там...
Так, а скажи, будь ласка, чи вважаєш ти, що це твоє досягнення, те, що ти написав? Тому що мало хто пише на такий високий бал, ще й ти написав два предмети одразу на такий високий бал. Чи вважаєш ти це досягненням?
Можливо, досягненням для 17-річного мене. Ну, не більше того, що, наприклад, через 10 років я не думаю, що якось прикольно буде хизуватись або якось говорити, виставляти за досягнення те, що 10 років тому я написав випускний іспит. Добре.
Але на даний момент це як досягнення.
На даний момент скоріше так, насправді.
І я думаю, воно тобі знадобиться по життю. Ті знання, які ти отримав в школі, ти просто підтвердив навіть те, що ти підтвердив сам те, що ти це все знаєш.
Так, знання. Ну, це скоріше так, для себе. Я, ну, типу, собі довів, що, умовно, до тієї ж самої історії я можу і сам підготувати.
Угу.
Ну, як, добре, не сам я готувався, але багато я сам зусиль прикладав до того.
Ну, якщо б ти не хотів це все хватати, ці всі знання, то ти б <laughs> не забивав це все в голову.
Ну, так.
А скажи, ти єдиний серед однокласників, хто отримав такий високий бал?
Я знаю тільки, як один мій однокласник написав.
Чи що?
Я знаю тільки, як один мій однокласник написав.
Угу.
І то він писав через те, що він з другом на 5 тисяч гривень посперечався, що зможе скласти вище 180 балів на середній бал. Але він написав, по-моєму, гірше, ніж я. Бо у нього там, якщо не помиляюсь, система почала трохи підлагувати якось. І він вирішив, що воно йому якось не сильно треба.
Угу.
Ну, але знову ж таки, це я можу неправильно пам'ятати те, що він мені розповідав, але він написав гірше, ніж я.
Угу.
У нас ще писала в класі одна дівчинка, але ми з нею ніколи не спілкувалися, тому я не знаю, як вона написала.
Угу.
І мій ще один однокласник повинен був складати, ну, він живе і навчається зараз в Англії, і він повинен був там складати НМТ.
Угу. Угу.
Але там така річ, що йому поставили приблизно на 9 ранку, у нього іспит починається у Лондоні, а він живе у Брайтоні.
Угу.
А це означає, що йому треба було дуже рано прокидатися, щоб це ж добратися до вокзалу у Брайтоні, добратися потягом до Лондону, і вже у Лондоні від вокзалу добратися теж до місця проведення.
О, треба ще добратися.
І тому він вирішив, що оскільки він все одно буде навчатись там у Британії, то напевно, що йому не дуже сильно хочеться так рано прокидатись, просто щоб іспит написати.
Угу. Він так на другий план це залишив просто.
Ну так, у нього чим плюс ще до цього свої були іспити у його школі там.
Ну, а тебе що змотивувало написати на такий високий бал? Що взагалі тебе мотивувало навчатися?
Ну,
От я так зрозуміла, що ти дуже багато часу вкладав в навчання.
Напевно, що мені було просто цікаво. Ну, по великому рахунку, у мене такої глобальної мотивації не було.
Угу.
Просто якось звик до того, що я завжди добре навчався. І мені, в принципі, цікаво було все досліджувати монофізику, математику. Ну, це ж мене ніхто не примушував.
Угу.
У мене був період, наприклад, в цієї зими, коли у мене травма ноги була, через що я не міг до школи ходити фізично, то я був вдома постійно.
Угу.
І от тоді для мене великою розвагою стало математику вивчати. Ну, там, тоді мені дуже були цікаві інтеграли і диференційні рівняння, де я так за той час, поки я був вдома, то зміг просунутись більш-менш.
Клас. Угу. А крім навчання, чим ти ще займаєшся? Як ти відволікаєшся від навчання?
Взагалі, я дуже люблю збирати кубики Рубіка і подібні головоломки на швидкість.
Ти ж теж з фізикою так <laughs> поєднано трішки.
Та чого, це більше насправді моторні навички.
Угу.
І я насправді досить давно нічого нового з цього не вчив. Я колись там років 10-11 більшість алгоритмів вивчив, які я зараз знаю, і далі просто тренувався досить багато.
Угу.
Ну, тобто це таке, відволіктись, в руках щось покрутити.
Угу.
Ну, і воно якось у мене так періодично, звичайно, мене це починається якраз таки в кінці весни, коли вже трохи легше по навчанню стає, і десь там до...
Коли більше часу вільного знаходиться.
Та-та-та. І, ну, і напевно, що десь до кінця осені, от зазвичай збираю.
Ну, а як, от коли влітку немає навчання, чим ти ще займаєшся, крім того, що ти збираєш кубик Рубика? Як ти ще проводиш свій час?
Іноді я гуляю з друзями, але зараз цим, якщо чесно, трохи важко, бо у мене більшість друзів виїхали за кордон, на жаль, і вони там, умовно, вже навчаються, того вони не сильно можуть приїжджати.
Угу. Ну,
Але все-таки залишилось пара друзів. І ще я зараз вчусь на гітарі грати.
клас, нові навички такі отримуєш. А скажи, будь ласка, куди ти плануєш вступати після школи? Ти плануєш залишатися в Україні чи вступати за кордоном?
Ну, я принципово буду залишатись в Україні, бо за кордоном я нормально жити не зможу.
Угу.
Вже як показав досвід. Ну і плюс у мене така думка була.
Ти був за кордоном, так?
Ми виїжджали до родичів в Нідерланди на початку повномасштабного вторгнення.
Угу. Тобі не сподобалося?
Мені там занадто складно, там все не так, як в Україні, не так, як у мене вдома. Та й якось мені складно сидіти десь за кордоном, коли от, мені здається, буду хоча б якось корисніше тут, у своїй державі, ніж за кордоном.
Ну, а куди б ти хотів вступити? В тебе вже є якась ціль?
В Київську школу економіки або в Києво-Могилянську академію. Я так подумав, що, напевно, тільки в два університети буду подаватися.
На прикладну математику я хочу вступати.
І яка буде в тебе професія?
А оце вже визначить по ходу навчання.
Ага.
Бо, ну, по великому рахунку, я просто отримую дуже хорошу математичну базу, на яку я можу нашаровувати те, що мені буде цікавіше.
Це можна буде обрати.
Умовно, або якесь програмування, або економіка може бути.
Угу.
От, ну, от такі речі. Тому у мене буде час трохи подумати. Але от на рахунок сфери я б дуже хотів працювати в оборонній промисловості, якось допомагати з розробкою нового озброєння українського.
А ти якось зараз допомагаєш Збройним силам України?
Ну, якщо можна назвати те, що я періодично доначу, то тоді так.
Волонтерив, можливо, під час війни? Це дуже велика допомога, насправді. Клас, я дуже тобі дякую за таку відверту розмову. Сподіваюся, в тебе все вийде як можна найкраще в твоєму житті, і всі твої цілі, які ти поставив перед собою, будуть виконані з твоїми досягненнями. А я нагадую, що ви слухали програму «Вау Подкаст», і з вами була ведуча Ганна Холод. Тож почуємося.